В Одесі на вулиці Гранітній нема не просто граніту, тут взагалі нічого нема, щоб нагадувало би дорожнє покриття. І саме тому ми сюди і приїхали. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І це що трапилося? А трапилось те, що КП «Міські дороги» забуває про те, що в нас існують дороги в Одесі, такі як ці. Тому їх і нема. Машини їдуть. Гоц, гоц. Бачили? Ось так люди калічать свої кості, зади і техніку, тому що по такій дорозі проїхати нереально. Дивися, чого тут тільки нема. Болото, камінці, залишки якоїсь брусчатки, залишки асфальту, і все це ями. Мать, подивися, ну що це? Якби навіть це було в якомусь глухому селі, це був би позор, а не дорога, тому що ну нереально. Розказували нам колеги, приїжджали сюди, то вибігали люди, які тут живуть, і казали: ви приїхали нам дорогу робити нарешті. Ми такі: та ні, це не в нашій юрисдикції, а це в юрисдикції, нагадую, КП «Міські дороги». І велике вітання пану Вадиму Тодійчуку, який повинен безпосередньо начебто зайнятися тим, щоб облаштувати дороги, якось підзалатати і взагалі зробити так, щоб вони були присутні. Зокрема, на вулиці Гранітній, вона ж колишня Чернишевського. Чому не зроблено? Чому ігнорується? Що для цього потрібно зробити? Щось нашаманити вам, не знаю, молитву тричі прочитати? Що, торт вам принести? Люди не можуть жити з такою дорогою, тому що це, ну, unreal. Люди живуть, сім'ї, діти, машини. Тут якось проїхати можна було би, якби тут була дорога. Але тут ж не проїхати, не пройти. КП дороге, міські дороги. Ну нарешті, ну йолки-шпалки, ну зробіть що-небудь, ну будь ласочка. Завезіть сюди якогось піску, якогось асфальту, візьміть це, засипте, зробіть принаймні, якщо не хочете повністю переробляти дорогу, якщо вам з бюджету грошей не вистачає, ну зробіть хоча б, щоб вона була рівно, без цих кошмарних ям. Просимо від імені тих, хто тут проживає. І, до речі, дорогі одесити, гості міста, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ви не нехтуйте, ви прилітайте в коментарі, і ми цим займемося. Побачимося ще, це Перший міський. Моє ім'я Олена Концевич. Бережіть себе, не попадайте в ями. Це хтось по цій дорозі їхав, загубив, бач.